Доброго ранку, шановні батьки та мої любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про золоту осінь. Дітки, як ви думаєте, чому ми осінь називаємо золотою? Подумали? Правильно, тому що у нас осінь покриває жовті листочки. І в нас листочки є багряні, ще остаються зелені листочки. А який же це колір? Багряний. Багряний – це коли листочки коричневі, а чуть-чуть червоненькі, і колір робиться багряним. Давайте скажемо, які можуть бути листочки. Листочки жовті, листочки зелені, листочки багряні. А таке питання, а яка осінь? Осінь золота. А давайте глянемо на картинку. У нас на картинці тепла погода чи холодна, дощова, похмура? Правильно, тепла погода, тому що які хмаринки? Хмаринки блакитні. Правильно.